Доброго дня. Починаємо. Да, починаємо зйомку, да. Ну, тут роздягальня. Так. Це можна просушити волосся, подивитись на себе в зеркало, роздягнутись, покласти в ящичок. Там кабінки для перевдягнення. От. Тут все чемно. Обслуговують добре. Туалети, все на місці. Це ми вже знімали тут. Але зараз ми повторимо, да. А тут водичку ми п'ємо. Дуже гаряча, газована з глибини джерело. Тут басейн є. Це той здоровий басейн, який ми вже знімали. Зверху масажні кабінети. Так. Тут це малий джакузі, малий басейн. Тут гаряча вода дуже. От. І ось показання для зовнішнього застосування. Ось не спіша, ми дивимося, що дає вжиток цього заходу. Так, а це склад води. От іще раз. Це джакузі. Всі відпочивають. О, Танечка. Все, йдемо подивимося на вулицю. Та що холодно? Нічого не холодно, що ми маємо замерзати? Да, йдемо туди саме. Саме туди ми і підемо. О, давай, ти туди зайдеш. Це, так, це басейни на вулиці. Ось цей помільче, тепленький, той глибше. О. Ось так. Танечка вже там.